Всім величезний привіт! Мене звати Кріс. Ви попали в мій канал Kris Games. Я випускаю ось це відео для того, щоб сказати вам, що з цього моменту я буду вести канал саме на українській мові. Чому так? <laughs> Зараз поясню вам. У мене на каналі е, вже є відео, всі вони на російській мові. Я якось, знаєте, коли почала вести канал, а це був там тиждень, може там днів дев'ять назад. Е, я щось думала, буду вести російською, тому що українською якось вона її небагато. Ну, так, може, її там не, не, не дивляться і так далі. Ось, такі були думки, і я думаю, от, а, і, до речі, що великі стрімери, так, які живуть е, в Україні, але ведуть канали на російській мові, і я так подумала, ну, можливо, мені також потрібно так зробити. Але, але, величезне але, пару днів назад я так от в мене закралась в голові думки про те, що, блін, ну, не хочу я вести російську мову. Не хочу. От, прям хочеться мені вести українською. Я подивилася взагалі, хто грає на українській мові, так, і оказується, не так багато людей. І я ще так, знаєте, подумала, що, блін, так якось так сумно, чесно кажучи, стало. І, чесно кажучи, я так подумала, ну, блін, чому? Ну, не знаю. В общем, коротше, я вирішила все ж таки почати стрімити, почати випускати відео саме на українській мові. Скажу так одразу, що в мене українська мова не ідеальна, я можу там іноді суржик використати і так далі. Для мене це приємно, дуже сподіваюся, і вам також. Вот. І випускаю це відео для того, щоб зрозуміти, чи, ну, як ви до цього відноситесь, якщо контент буде саме на українській мові. Тому що я хочу просувати контент українською мовою на YouTube. Дуже мені це хочеться, щоб української мови було якнайбільше на YouTube, в YouTube. Ось. І е, я з такими думками, знаєте, зараз оце все записую вам, і для того, щоб ви написали свої думки, подивитися, як люди реагують на українську мову, так? І щоб ви написали свої думки, чи вам буде ок, і чи ви будете таке дивитися, і так далі. Я дуже сподіваюся, що а, Ви мені напишете щось в коментах. <laughs> І будете прокоментуйте всю цю ситуацію і пролайкайте, прокоментуйте і скажете, що до чого. Так, я тільки починаючий так стрімер, я тільки це все починаю робити, починаю цим займатися. І я це ще така людина, знаєте, що в мене завжди от такого, от, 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 якийсь такий, от, то я починаю, починаю чимось займатися, і в мене в думках не так, чи я це все правильно роблю, чи так, чи так. І в мене починається от такий кіпіш в голові, коротше, і от останнім часом цей кіпіш просто такий от величезний кіпіш отут от, почався саме щодо мови. І я прям, от, ну, не знаю, у мене чоловік, наприклад, відразу сказав: Кріс, роби одразу на українській мові, на халеру тобі російська. Я думаю, та ладно, ладно, типу, давай не буду російською, типу, це грати, тому що багато там е, ігор є на російських мовах, так, а української, типу, немає. Отак от, прикольних, типу, ігор. Вот. Але я так подумаю, блін, і чо? Ну, і чо? Чого це я хіба не можу вести українською мовою, навіть якщо це ігра російською мовою, там, чи ще щось. Ну, блін, чому, чому б ні? Перекладати там, да, там, це нічого страшного в цьому немає. Я не бачу нічого страшного в цьому. Тому, і оцей от кіпіш в голові, знаєте, так, тут он сидит, прям, вот бесит меня просто. <laughs> Ой, жесть просто, короче. І я вирішила записати ось це коротеньке відео, приблизно там, да, на п'ять хвилин, для того, щоб ви зрозуміли, що от чому спочатку була російська мова, а зараз тако різко хопа і українська, так? Вот. І я дуже сподіваюся, що ви мені напишете, так, в коментах напишете, чи ок, чи вам це подобається, і як ви до цього відноситесь. Давайте, коротше, просувати український контент в Ютубі. Вот. Тому, в общем, виговорилася. <laughs> Наговорилася, коротше, да? Да, трошки більше, чуть-чуть, трошечки, от тільки от більше, ніж п'ять хвилиночок вийшло. Нічого. Коротше, дякую вам за те, що подивилися, за те, що вислухали. І якщо вам не важко, так, поставити лайк і написати комент, обов'язково підписатися. Мені буде дуже приємно, ось вам ось такого сердечко маленьке. Вот. І е, дуже сподіваюся на те, що ви зрозуміли мої думки. <laughs> І, коротше, на цьому все. Зустрінемося з вами на наступних відео. Не забудьте пролайкати, написати комент, і також в описі є ссылки на Instagram, Telegram канал. До зустрічі, пока-пока.